Доброго здоров'я, друзі! В цьому відео ми поговоримо про перспективну розробку українських інженерів, тож ставте лайк під цим відео та не забудьте підписатися на канал. Починаємо! КрАЗ «Ураган» – сімейство українських бронеавтомобілів з V-подібним днищем з колісною формулою вісім на вісім, розроблених компанією «АвтоКрАЗ» спільно з канадською компанією Streit Group на основі КрАЗ сімдесят шість тридцять чотири ен е. Бронеавтомобіль «КрАЗ Ураган» побудований на базі чотириосного шасі вантажного автомобіля підвищеної прохідності з колісною формулою вісім на вісім. Всі елементи колісного шасі було посилено з метою утримання додаткової ваги броньованого корпусу. Корпус бронеавтомобіля зварений з листів броньованої сталі, що забезпечує балістичний захист з різних сторін, відповідний рівню чотири станах сорок п'ять шістдесят дев'ять стандарту НАТО. А саме захист при обстрілі бронебійними кулями калібру чотирнадцять з половиною міліметрів з відстані двохсот метрів. Варто зазначити, що за запитом замовника рівень захисту може бути рівнями нижче, але не менше другого рівня. Корпус машини виконаний суцільно з кабіною, компонування безкапотне, двигун розташований за кабіною, між кабіною та десантним відділенням є спеціальний прохід. Днище КрАЗ «Ураган» має V-подібну форму, що дає можливість перенаправити вибухову хвилю під колесами та днищем машини у бік, зменшуючи тим самим вплив факторів вибуху на екіпаж та десант. Днище витримує підрив на фугасі, еквівалентному десяти кілограмам тротилу, що відповідає рівню чотири А чотири Б станах сорок п'ять шістдесят дев'ять. Оглядність з кабіни забезпечується склоблоками з куленепробивного скла. Крім того, є камера заднього виду, зображення якої передається на монітор у відділенні керування. Десантне відділення КрАЗ «Ураган» має всередині протиосколковий підбій, а в бортах склоблоки з куленепробивного скла з амбразурками для введення вогню з особистої зброї десанту. Десантне відділення має подвійну підлогу і сидіння, що підвішуються для бійців з демпфуванням ударних навантажень. Місткість десантного відділення становить чотирнадцять повністю екіпірованих солдатів, що розташовуються вздовж бортів один навпроти одного. Посадка та висадка екіпажу відбувається через бічні двері кабіни. Десанту через кормові двері, що мають склоблок з амбразуркою. Десантне відділення бронеавтомобілю КрАЗ «Ураган» може бути змінено до вимог виконання певних завдань. Модельна гама КрАЗ «Ураган» передбачає створення цілої низки модифікацій. Крім представленої машини для перевезення особового складу, можуть бути створені шасі для встановлення різних озброєнь. У тому числі і для ер ес зе ве «Ураган», ракетних комплексів, артилерійських систем, систем пе пе о тощо. Повна маса становить двадцять чотири тонни, а вантажопідйомність при цьому п'ять тисяч кілограм.
Друзі, напишіть в коментарях вашу думку щодо даної техніки, а хто бажає допомогти нашому каналу матеріально, переходьте за посиланням в закріпленому коментарі під цим відео.